Пройшов другий тиждень роботи соціального проєкту з доставки газет та замовлень з магазинів. Єлизавето, розкажіть, будь ласка, як пройшов другий тиждень роботи вашого проєкту? Чи є вже результати, які вас вразили?
Доброго дня! Другий тиждень роботи виявився дуже насиченим і продуктивним. Ми дійсно вражені тим, як багато людей скористалися нашими послугами. І це мотивує нас ще більше. Наш проект набирає обертів, і для кращої організації роботи ми вирішили створити вайбер-групу. Це дозволить швидко обмінюватися інформацією, отримувати замовлення і координувати дії з мінімальними витратами часу. Для тих, у кого немає Viber, ми розробимо зручний паперовий каталог з номерами телефонів, щоб вони також могли зробити замовлення. Наше завдання – максимально розвантажити менеджерів, які не лише приймають замовлення, а й займаються закупівлею товарів і підготовкою доставки.
Які у вас плани на найближчий тиждень?
Ми заключили договір з компанією «Полісся» напівфабрикатів. У вас буде можливість замовити напівфабрикати з мінімальною націнкою. Ціни будуть в каталозі, у Viber-групі і в наступному номері газети. Також в подальших планах ми плануємо акцентувати увагу на замовленнях з кафе, подарункових наборах та інших послугах, які зроблять наш сервіс ще кориснішим для спільноти. Також хочемо розширити нашу команду волонтерів, щоб охопити найбільше районів. Наша мета – зручність і підтримка для кожного, хто цього потребує.
Що б ви хотіли сказати людям, які підтримують ваш проєкт?
Ми щиро дякуємо всім, хто долучився до нашого соціального проєкту, як клієнтам, так і волонтерам. Разом ми створюємо щось справді важливе та корисне для громади. Попереду ще багато роботи, але ми впевнені, що разом зможемо досягти великих результатів. Дякую.
Скажіть нам ваші враження, чи задоволені ви цим проєктом?
Задоволені, бо до нас продукти, да, хорошо, що привозите. Тільки, звісно, <laughs> фінанси були б у людей, щоб брати. А так хорошо. Щоб от.
А швидка доставка була?
Ну, да.
Вам все сподобалося?
Хорошо.
Плануєте в подальшому теж замовляти?
Ну, да, да, да. Спасибо, що привозили.
Вам все газета, все і висвітлюється інформація, нормально, все вам подобається, так?
Нормальний проект. Все нормально, все хорошо, да. Все хорошо. Все мені подобається, все.
Скажіть нам, чи задоволені ви проектом, чи все вам сподобалось, доставка була швидкою?
Да, дуже сподобалось, усе мене устроює, все хорошо, так що
Будете в подальшому робити ще замовлення?
да, буду, буду.